Всім привіт! З вами новий випуск «Сільського філософа» нарешті. І я думав, яка буде наступна тема? Оце буквально перед прогулянкою пару хвилин. І подумав, напевно, найкраща тема буде, враховуючи мої погляди лібертаріанські доволі, це гроші. Що ж значать гроші в нашому житті і чому люди так до них ідуть? Для чого вони їм? Ну, почнемо з того, що в нашій радянській ментальності більшість людей взагалі говорять, що гроші для них це щось таке непотрібне. Що це взялося, думаю, це через Радянський Союз, в якому гроші були неважливим. Головне люди, головне компанія, головне це советское сражение, советские люди стремятся к лучшему будущему, обогнать, догнать и перегнать Америку і так далі. І через це, скоріш за все, і виникла така у людей така колективна свідомість. Вони думають, що гроші не потрібні. Вони думають, що краще там сім'я, краще навести дітей, нових солдат, нових воїнів для Радянського Союзу, для держави. Держава про тебе попіклується, вона системою охорони здоров'я тебе забезпечить, і взагалі можна ні про що не паритись. І в таких умовах, в принципі, люди й жили довгий час. Вони думали, що не може бути ніяк інакше, держава про тебе попіклується. І коли ота вся ця херня, яка трималась фактично на рабському труді, на експлуатації людей, на тому, що людина все віддавала державі, а потім: мені все безкоштовно дали. Та ти що? Ні, в тебе все забрали, в тебе вже вирахували це з податків, ти жив в убогості і, в принципі, так як, напевно, американці середні жили, <laughs> не знаю навіть коли, в 19 столітті. І тобі це колись там віддали якоюсь квартирою, та й то, яка тобі не належала, як і землею. В принципі. І от коли вся ця система розвалюється, коли виходять республіки, тому що не хочуть жити в цій убогості, коли вона не може переформатуватись, люди виходять, вони не знають нічого, вони і досі хочуть собі державу сильну, яка їх забезпечить. Ми бачимо це по прикладі Лукашенка і бачимо, до чого це, в принципі, людей доводить. Тобто, ось вам сильна рука вас прибила, придавила і все. І от вони думають, що їм робити?
І вони фактично голосують за ту саму систему, щоб вона залишилась, і вони до цього прагнуть. Вони вірять на різні розводки, на швидке збагачення, бо людина, яка ніколи не мала грошей і була ніким, вона хоче збагатитись, вона хоче отримати все відразу, вона не хоче поступово працювати, творити бізнес, бо вона не знає, як це робити. Саме тому, в принципі, ці бізнесмени кінця 90-х, яким держава трошки дала можливостей збагатитись, відкрити свої якісь там міні-бізнеси, вони все і забрали під себе. Ну, найчастіше це були якісь чиновники при державі, типу Порошенка і інших, які собі позабрали всі підприємства і людям нічого не залишили. І що люди думають? Клятий капіталізм. Краще, як раніше, краще, я навіть чув це в мене в місті, націоналізувати трубопровід і так далі. Людей, в принципі, можна зрозуміти, вони по-іншому не розуміють, вони знають, що раніше от класно, про нас піклувались, зараз фігово. А те, що це була штучно створена система з врахуванням податків, яка зафункціонувала за рахунок того, що є декілька республік і кожна тобі щось забезпечує. І вони разом, тобто, функціонують. Але якщо ти їх І замовлення буде тобі в будь-якому випадку, бо державка в тебе замовить. Що хоч, навіть якщо це людям не потрібно, хто їм питатиме? Хто їх питатиме? І тут просто все це відміняється. І що робити? Звісно, заводи закриваються потроху і так далі, і так далі. А люди не знають, як з цим справитись. І от, виходить, що в результаті на ментальному рівні у людей з'являється така певна... Оце ж, як я розповідав, одержимість грошами. Хоча вони це не визнають, говорять, що вони не потрібні, але проводять певні ритуали, там щось натирать, кудись класти, щоб отримали гроші. Говорять, що гроші не головне, хоча насправді тільки про них і говорять. От батьки ваші, всі ваші родичі, ви помічали колись? Вони завжди говорять, що гроші не головне, хоча, що б ти їм не доводив. Але кожен раз питають тебе, чи є в тебе гроші, чи ти наївся. Пам'ятають, що голод – це якщо старі люди. Парадокс, так? От вони в такій парадигмі живуть і насаджують її на інших. На відміну, в принципі, від США, де був культ капіталізму, культу особи, яка зробила себе сама, ні на кого не сподівалась. Тут, в принципі, такий культ соціалізму. І хто вивищується, ми його прибиваємо, бо всі ж рівні, всі справедливість, всім тільки так, всі чесно мають жити.
І в результаті людей, які вивищились, люди зневажають, не люблять. І навіть говорять, що вони там за рахунок когось, ну, будь-які причини видумають. На це мене наштовхнув приклад того самого сина Дмитра Гордона. Він також Дмитро Гордон. Може, бачили дуже цікаве інтерв'ю, хоча до особи Гордона Дмитра, ну, як і до його сина, який трохи такий не дуже любить Україну, я ставлюсь негативно, але у відриві від цього, якщо подивитись, що по факту, багатий батько, який наворував на пірамідах різних, на пірамідках, на шаманах різних, рекламував все підряд, що міг. Але своїх дітей вивчив. І відправив свого сина вчитися в найкращі там консерваторії, Британію. І син мав талант. Справді, подивитись інтерв'ю, він мав певний талант гри на піаніно. Він його познайомив ще й з потрібними людьми, з усіма, відправив у США, того подивились, відкрився талант, і він зараз працює, пише музику до фільмів, ігор, заробляє величезні гроші в США. І що ж пишуть деякі люди? Где бы он был без родительских денег? Та это все такое, это все фігня. Ну, і таке, я думаю, люди думають, от він, ну хто він такий? Зато в нас душа, зато в нас гарна сім'я, зато ми... І так далі, і так далі, і так далі. Але по факту, якщо розібратися, люди наскільки понадіялись на державу, що вона дитину в дитсадок, в дитсадку забезпечить, в школі, скрізь. Це все учителі, віддав дитину, хай робить, що хоче. Що по факту то забили на своїх дітей, забули про їх виховання, про їх комфорт, я знаю краще і так далі. І коли заводять дітей, не думають, що треба за них платити, треба їх вивчити краще, треба все. Просто як по факту, хай буде, для чогось. А люди, які дійсно запланованих дітей заводять, ну або коли мають гарні кошти вже, нормально так, збагачені, вони можуть дитину забезпечити кращими гуртками, кращими школами і так далі. Тобто дитина пропускає весь цей відрізок, який би вона мала пройти, ще важче їй було б пройти, там різні проблеми, соціалізації деякі з дітьми, які має пройти звичайна дитина. І можна, да, ображатись на це, говорити, які вони погані, які ой-ой-ой, все вирішено грошима, але все вирішується багато чого грошима. Бо дитина має здатність, якщо от хтось суперталановитий, але в нього нема грошей, то щоб відкрити талант, йому те набагато більше зусиль і, можливо, в нього менше шансів буде. А якщо в тебе є певний талант, навіть не такий великий, але підкріпити це грошима, все, вискакуєш.
Я веду до того, що якраз проблема в тому, що потрібно вдумливо виховувати дітей, думати про їх майбутнє. Не тоді, коли вже ти дізнався, що вона вагітна, і тобі треба цим щось робити, а іноді просто звалювати. Засуджую, не можна так робити. А за декілька років це планувати, накопити гроші, щоб дитина просто розцвіла, як кажуть. Я довго думку розвожу, напевно, буду закінчувати, що суть ви зрозуміли, гроші не все вирішують, але роблять життя набагато комфортніше, краще, веселіше. Ти можеш кудись поїхати, можеш все вилікувати, допомогти батькам, допомогти іншим людям благодійністю і так далі. До речі, також тема. Я так розповім загально, не знаю, для чого ця інформація. Дивився я реп-батл Артема Лоїка і Ярмака. І раніше я думав, що Артем Лоїк переміг. Він такий бідніший Ярмака, він такий трушний чувак, як говорять, читає реп, такий прям швидко на техніці. І він йому говорив, що так, тебе багато підписників, але я трушний. І що він сказав? Ти скрізь робиш фотки, де ти допомагаєш в АТО, виставляєшся, а я цього не роблю. І ти ліцемірна мразь, там щось. Добрі поступки люблять тишину, але він там якось це гарніше сказав. Я думав раніше, ну, можливо, а зараз думаю, а для чого? Сергій Притула візьміть. Він всі свої добрі поступки виставляє людям. Він збирає, тому люди бачать, на що він витрачає гроші. Він збирає більше грошей, допомагає армії і так далі. Це потрібно знати, потрібно говорити, що ти робиш добрі справи. Але наша ментальність говорить, ну зроби і мовчи, ну кому ти потрібен, кому воно... Тихо, що ти краще з інших. Іди звідси. І тому і виходить така певна проблема. Але все не так. Потрібно говорити про гарні поступки, потрібно вкладати гроші, потрібно це виставляти. Бо це спонукає інших. Але наша ментальність не дозволяє це зробити. І в кінці зроблю вам приклад з історії. Адже, може ви трохи помітили, я історик на каналі. Наприклад, своєї курсової роботи. Я досліджував лубенських полковників, ким вони були і ким вони стали. І це дуже цікаво. Вони, якщо коротко, віддали свою національну якусь ідею, якщо вона в них була, національні прагнення за благополуччя своїх дітей. І віддали благополуччя всіх оточуючих містян своїм дітям. Я не говорю, що це добре, але тут якраз приклад проти мого, але хай він вам буде, він якраз вам для противаги. Якийсь селянин із забитого села служив у сотні Хмельницького, писати не вмів, читати. Звичайний селянин. І тут революція виносить наверх, він стає лубенським полковником. І що він робить? Він часто десь підворовує, десь землі собі загрібає, десь дере з людей податки і так далі. Але дітям своїм кращу освіту. Навіть є документи, де спеціально села беруть, вдумайтесь, беруть села полковники собі окремі, щоб забезпечити дітям освіту, і їм видає держава. Це показує рівень корупції, який був тоді вже в Російській імперії. Але хтось скаже, що це тільки погано. Знаєте, скажуть, от ви там і країну здали, і гроші втратили. Частково так. А частково вони створили нову українську еліту, яка повела наступні покоління, і вони стали цією елітою фактично. Наприклад, Яків Засядько, звичайний полковник, писати, по-моєму, навіть не вмів, нічого не досяг, ну, рік побув там десь може. Але заснував рід, але отримав певні наділи, але вже влився в цю систему, став старшиною, вже став кимось. Накопив грошей, вивчив дітей, вони стали чиновниками військовими. І от його вже нащадок став відомим, по-моєму, Олександр Засядько, відомим ракетобудівельником. Але не тих ракет, що в космос, а військових. По-моєму, в 18 столітті чи 19-му. Подивитесь, <laughs> загуглите. І він уже відомий. Так само Марковичі. Відомий був полковник Маркович, він дуже багато зла людям наробив там. Податки дер з людей і обдирав, ну, ви зрозуміли. Але його діти стали відомими істориками, відомим родом, колекціонерами. Я допускаю, вони і пісні певні збирали, і культуру досліджували, і документи, і творили нашу нову ідентичність, нашу історію. Тому, думаючи, і про себе треба думати, але й про своїх дітей, про їх освіту, бо вони продовжують твоє життя. Це як з Острозькими. Константин Острозький і Василь Константин Острозький, він фактично перейняв його ідентичність і замінив свого батька і продовжив його добрі справи. І таким чином фактично довше прожив <laughs> їх рід і їх досягнення. Я, напевно, тут вставлю посилання, це було у каналу імені Т.Г. Шевченка.
І будемо підводити підсумки. Посил відео не в тому, що все вирішують гроші, а те, що гроші – невід'ємна частина життя і економіка. Вона піднімає інтерес до держави. Вона, якщо ми державну думку говоримо, про державну, вона забезпечує людям краще життя, і вона популяризує ту саму культуру, те саме національне, сакральне, що нам потрібно. І тому люди, які навіть проти ринку землі, бо говорять, що не можна людям довірити право продавати свою землю, ну, комунізм, фактично, пережитки комунізму, вони не розуміють. Буде в нього земля, він зможе продати, зможе здати в оренду, зможе закупити собі кращу техніку. Аграрій зможе нарешті купити, не орендувати вічно. І закрутиться економіка. Так і інші сфери. Він отримає гроші, в себе в селі в бібліотеку вкладеться, в музей, так далі. Тому в усіх сферах, і промисловості, в торгівлі, це допоможе. Чому? Тому що, хоча й гроші не головне, але вони невід'ємна частина процвітання нації, її культури, увіковічнення пам'яті предків. Отак гарно закінчу, закрутив. Дякую, до побачення, всім гарного дня!